Вітаю всіх шанувальників єдиноборств. Ви в світі боксу. І так, колишній чемпіон світу у трьох вагових категоріях Василь Ломаченко запевнив, що фанати з різних країн підтримали його після поразки від Девіна Хейні. За словами українського боксера, уболівальники просять, щоб він продовжував свою кар'єру, незважаючи на те, що не зміг здійснити мрію стати абсолютним чемпіоном світу. Ломаченко сказав: «Я отримав дуже багато повідомлень від людей з усього світу, там було багато теплих слів, вони підтримують мене, пишуть: «Ломо, йди далі, продовжуй боксувати, я дуже щасливий, я хочу сказати велике спасибі за підтримку, не можу дочекатися, коли повернуся додому до моєї родини». Іменитий український боксер Василь Ломаченко заявив, що задоволений тим, що експерти зі світу боксу віддають йому перемогу в бою з абсолютним чемпіоном світу у легкій вазі Девіном Хейні, сказавши наступне. Макс Келлерман теж дав нам рахунок 7-5, але я по-іншому вважав деякі раунди. Здається, він перші два раунди віддав Хейні, але на моїй записці другий раунд був моїм, тож у цьому невелика різниця. Але маємо те, що маємо. Є багато різних думок, але я радий, тому що багато хто, хто розуміє, любить і поважає бокс, віддає мені цей бій і цю перемогу. Часом таке трапляється, але ми все одно маємо любити цей вид спорту. Ми маємо стежити за боксом, бо це дуже цікавий вид спорту. Щоправда, іноді у нас бувають погані рішення, але з кожним разом ми повинні ставати кращими. Це все ще один із найцікавіших видів спорту у світі. Що стосується Ентоні Джошуа, то швидше за все він повернеться в ринг 12 серпня в Лондоні, щоб пізніше у грудні в Саудівській Аравії зустрітися з Деонтеєм Уайлдером. За словами Боба Арума, результат такого бою йому відомий заздалегідь. Питання лише в тому, коли Уайлдер завдасть нокаутуючого удару. Глава Top Rank спільно просуває Тайсона Ф'юрі з Френком Уорреном. Він також веде переговори про можливу участь у грудневому вечорі боксу на Близькому Сході, але на даний момент набагато реальніший бій Уайлдера і Джошуа, ніж об'єднання Ф'юрі та Усика у важкій вазі. 91-річний промоутер заявив: Уайлдер нокаутує Джошуа, невідомо лише у якому раунді він це зробить, але ви можете бути впевнені, що Уайлдер переможе нокаутом. Тим часом Еді Хірн, промоутер колишнього чемпіона світу в надважкій вазі британця Ентоні Джошуа, заявляє, що вони не збираються відмовлятися від своїх планів заради поєдинку з володарем титулу WBC, співвітчизником Тайсоном Ф'юрі. Хірн сказав: «У команді Ф'юрі кажуть нам, що хочуть битися з Джошуа, але ми збираємося провести поєдинок у серпні, а потім у грудні з Деонтеєм Уайлдером. Вони ж хочуть, щоб бій пройшов у вересні. Подивимося, наскільки це реально. Зараз наш план залишається тим самим – бій у серпні, а потім Деонтей Уайлдер у грудні. Подивимося, що станеться у Саудівській Аравії цього тижня. Це наш план, якого ми дотримуємося. Якщо щось піде не так, тоді, звичайно, ми звернемо увагу на Тайсона Ф'юрі. Чи відмовимося ми від поєдинку з великим гонораром проти Уайлдера через бій з Ф'юрі? Мабуть, ні, але я маю врахувати всі можливі розвитки подій. Звичайно, нам це протистояння цікаве, але зараз дуже мала ймовірність того, що воно відбудеться.
Також Еді Хірн розповів про реакцію Ентоні Джошуа, коли той дізнався, що Ф'юрі надіслав листа з пропозицією провести бій. Я поспілкувався з Ентоні Джошуа, він розсміявся. Ей Джей запитав, хіба Ф'юрі не б'ється з Джеєм Опетаєю, Демсі Маккіном чи Джоном Джонсом? Я відповів, ні, вони сказали нам, що хочуть битися з тобою. Джошуа сказав, але ми виступаємо у серпні та грудні. Я говорю, добре, це наш план, але я увійду в цей процес і подивлюся, наскільки це реально. Що ж, поки що це все. А тепер з кожного, хто захоплюється боксом і подивився це відео, лайк, підписка і дзвіночок. Вам це нічого не коштує, а для мене це дуже важливо. Це надихає мене створювати для вас новий контент. А щоб не втратити канал з поля зору, в опису під відео ви знайдете посилання на Telegram. Там теж вас чекає багато цікавого, а також спілкування з шанувальниками боксу. До зустрічі!